Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами виконаємо практичну роботу. Ну, ми будемо продовжувати працювати з вами з масивами, так, і складемо і виконаємо алгоритм пошуку значень таблиці в навчальному середовищі програмування. Давайте з вами пригадаємо наш минулий урок. І на нашому минулому уроці ми розглянули два способи впорядкування масивів. Перший спосіб – це сортування вибором. Давайте з вами пригадаємо. Тобто цей алгоритм ділить список на умовні дві частини – відсортовану і невідсортовану. І ми постійно видаляємо найменший сегмент невідсортованого сегмента списку і додаємо його до відсортованого сегмента. Для того, щоб працювати, нам не потрібно створювати новий список для відсортованих елементів. Ми розглядаємо ліву частину як відсортований сегмент, шукаємо у цьому списку найменший елемент і міняємо його з першим елементом лівої частини таблиці. І тепер ми знаємо, що перший елемент списку відсортований. Так? І ми отримуємо найменший елемент з решти елементів таблиці. І це повторюється до тих пір, поки у нас не залишиться останній пункт списку. Так? Тобто ми його перевіряємо і розуміємо, що він є, ну, наприклад, найбільшим, так, у нашому списку. На Python цей код має такий от вигляд. В цьому рядочку ми з вами кодуємо значення і відповідає кількості відсортованих значень. Так? Далі у нас йде умова, що перший елемент невідсортованого елемента є найменшим. Те, про що ми з вами казали тільки що. Далі ми в циклі повторюємо невідсортовані елементи, бачимо, так, де у нас оцей цикл іде. Так? І міняємо місцями значення найнижчого невідсортованого елемента з першим невідсортованим елементом.
Тепер коротенько розглянемо бульбашкове сортування. Алгоритм полягає в тому, що ми порівнюємо елементи в парах і міняємо їх місцями, доки більші елементи не піднімуться в кінець списку, а менші залишаться внизу. Тобто ми беремо просто перші два елементи списку, порівнюємо їх, так, і якщо перший елемент більше за другий, то ми їх міняємо місцями. І далі так йдемо по таблиці весь час, міняючи, переходячи до наступної пари елементів, поки у нас не залишиться остання пара елементів у списку. Після досягнення списку цей процес повторюється для кожного елементу. А як нам зробити більш ефективне, так, і чому ми його повторюємо два рази, якщо він навіть відсортований? Щоб оптимізувати наш алгоритм, нам потрібно його зупинити тоді, коли він завершить сортування. Отже, кожного разу, коли ми міняємо значення, ми встановлюємо прапорець try, так, істина. І міняємо. Якщо заміни у нас не відбулося, то у нас прапорець false, так, тобто брехня, і алгоритм зупиняється. Цикл, у нас алгоритм працює в while циклі, от він у нас, так? І на початку у нас встановлено swap на істину для того, щоб алгоритм принаймні один раз у нас але виконався. Отже, діти, розглянемо виконання нашої практичної роботи. У вас, я думаю, вже в закладках збережено посилання на середовище Replit для програмування. Перейшовши за ним, ви відразу опинитесь на своїй сторіночці, так, на якій ви працювали. От я переходжу на сторінку зі своїм профілем. Вам для створення проєкту треба натиснути цю от кнопочку.
Create Ripple, вибрати мову Python, ввести зручну для вас назву проєкту і натискаємо на кнопку «Створити». У мене, з вашого дозволу, вже набраний код програми для того, щоб зекономити наш час. Ви можете його скопіювати з прикріпленого файла, так, до уроку. І просто, коли у вас завантажиться ваша робоча область, встановлюєте курсор або Ctrl-V клавіші, або права кнопка, вставляєте код для того, щоб з ним працювати. Якщо вам зручніше його набрати або цікаво, тоді, звичайно, ви можете його набрати. Отже, швиденько розглянемо. Дивіться, масив задаємо ми, так, вказуємо, що наш масив має відображатись при запуску екрану, не відсортований. Далі прописаний тут метод бульбашка, який ми з вами розглянули раніше, так, і буде виводитися підпис метод бульбашки і варіант відсортованого масиву бульбашками. Далі йде метод вибору, і також на екран буде виводитись слова метод вибору і варіант відсортованого масиву методом вибору. Тож давайте запустимо нашу програму і чекаємо на виконання. От наш масив, от він відсортований методом бульбашок, от він відсортований методом вибору. Давайте трішечки ускладнимо, додамо, наприклад, якихось чисел для того, щоб ну, наш масив був більш складним. Так, я вибачаюсь, крапки ставлю я замість ком. Звичайно, це буде у нас що? Помилкою. Цього робити не треба. Так, і тут ми крапку з вами давайте видалимо. І додамо якихось чисел, так, додаткових. Ну, я думаю, цього достатньо. Запускаємо нашу програму і дивимося. Так, все коректно працює, все, наш список відсортований від найменшого до найбільшого. Діти, пригадуйте, на минулому році я просила вас подумати, що треба зробити для того, щоб Наше сортування списку відбувалося в зворотньому порядку, тобто від найбільшого до найменшого. Так, я думаю, ви всі здогадались. Ми з вами у методу бульбашок 12 рядок міняємо значок більше на значок менше. А у методу вибору, це у нас 27 рядок, міняємо навпаки значок менше на значок більше. І запускаємо нашу програму і дивимося, що у нас з вами відбудеться. Дивіться, наш з вами масив відсортувався у зворотньому порядку. Бачимо, від найбільшого до найменшого. Діти, будь ласка, виконайте проєкт, надішліть мені фото коду і результати роботи, так, до Classroom, якщо в когось немає технічної можливості, пам'ятаємо, просто записуємо, прописуємо код в зошиті, фотографуємо і також надсилаємо мені результат. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!